Пані Тетяна Ніколаєнко, заступник голови Антикорупційної ради при Міноборони і журналіст та оглядачка видання «Цензор.Нет». Пані Тетяно, я вас вітаю. Доброго вечора. Дякую, що з нами.
Добрий вечір.
Ну, якщо можна, хочеться трішки більше деталей щодо ось цієї заяви, що взяло в роботу НАБУ. І все ж таки ось вказані дві компанії. Я так розумію, що «Мілікон» – це якраз та компанія, яка найактивніше фігурує у скандалі «Міндічгейт», а ось ця перша компанія, що з нею?
Для розуміння, власне кажучи, ваших глядачів, те, на чому, звідки з'явилися претензії НАБУ і оця заява, що Міндіч тиснув на УМЄРОВА, це з їхньої, ну вже як відомо зараз, після оголошення підозри Міндічу в суді, то що восьмого липня двадцять п'ятого року Міндіч мав в своїй квартирі розмову з Рустемом Умєровим, на той момент міністром оборони України, в якій, власне кажучи, прозвучали оці фрази, що він вклав свої шість-сім мільйонів в виробництво, не, не можу зрозуміти шість-сім мільйонів чого, тому що далі там є цифра триста, і ну, це якби свідчить більше про те, що, можливо, з триста мільйонів гривень було вкладено в виробництво цих бронежилетів, невідомо де. А, а зараз цей контракт завис, і Міндіч, ну, власне кажучи, просить УМЄРОВА вжити заходів, щоб ці бронежилети прийняли. А, історія розпочалася ще наприкінці минулого року, коли державний оператор тилу раптом розширив кваліфікаційні вимоги до учасників тендерів, розширив це таким чином, щоб компанії, які не мали насправді жодного їхнього персонального досвіду участі в державних тендерах, змогли в них взяти участь, тому що і фортеця захисту, і е, Мілікон, який з'явився пізніше, вони були компаніями-одноденками. Мілікон взагалі е, був куплений е, власниками, е, власне кажучи, фортеці захисту за два дні до е, тендеру, і ще за якийсь день уклав е, договір з ізраїльською компанією Масада Армарсой для того, щоб брати участь в тендері на закупівлі бронежилетів. Так ось перший тендер, який відбувався наприкінці минулого, чи на початку цього року, вже плутаюсь в показах, він взагалі був на один і шість мільярда гривень. Це суми співмірні насправді зброй, збройним контрактам. І йшлося би тоді про сімдесят п'ять тисяч бронежилетів для Збройних сил. І мені складно уявити, що би було зараз Збройними силами України, якби ці бронежилети не поставили як ті десять тисяч, які, через які зараз відбувається вся ця ситуація.
А, компанія Фортеця захисту виграє тендер, вона пропонує дійсно на нижчу ціну, тільки є один нюанс, в неї немає ліцензії на продаж а, бронежилетів.
А як тоді вона могла пропонувати, ну, фактично бути допущена до участі у конкурсі насамперед?
А,
Ну, наскільки я розумію, тендерні процедури, вони ж передбачають надання документів, вони ж передбачають перевірку.
так, вони передбачають перевірку документів. І ми коли вказали, ну, наприклад, тут я зараз буду писати відповідь нинішньому В О Андрію Созанському, коли я так присікалась до компанії, а, яка постачає мастила, яка пов'язана з нардепом а, Семінським, то ДОТ мені прям викатив а, пояснювальний лист, де вони перевірили, що Семінський розлучився зі своєю е, дружиною, тому він не має відношення до цієї компанії. Тобто отут, як мені написати пояснення, то вони аж, вибачте, до шлюбних подробиць дійшли. А е, от коли компанія фактично не має жодного досвіду, вона е, приносить якийсь там папірчик і не має ліцензії, е, то тут раптом, ой, щось ми не помітили, якось так дивно сталося, ну щось сталося. Напевно, чергова людська помилка. І проблема в тому, що насправді я не можу сказати, що ДОТ працює погано, в них там зашквар за зашкваром. Ні. От саме через те, що вони, в принципі, стабільно працюють, і в них немає отаких е, м- скандальних тендерів, от подібні речі виглядають, ну вони, вони дуже дивно виглядають взагалі в контексті всіх тендерів. Тобто їм вказують конкуренти, що в них немає цієї ліцензії в цій компанії, а вказ... тобто відкривається моніторинг ДОСУ, і що робить державний оператор тилу? Вони могли визначити наступну компанію переможцем. Там були не такі вже великі різниці в цінах, але вони а, взагалі скасовують тендер. А, хоча Вікторія Виноградова, яка опікувалася цим тендером, вона потім визнала, що були компанії, які мали ліцензії, вона могла їх визнати переможцем, але треба, вочевидь, було визнати конкретну компанію.
А чи мали вони це право робити ось у такому порядку?
І потім вже за місяць з'являється на наступний тендер, який, слава Богу, скоротили в обсягах, компанія «Мілікон» куплена за два а, дні до тендера, якої є інший нюанс. В них немає власного зразка бронежилета. Вони приносять на, на тендер зразок бронежилета, який належить фортеці захисту. Хоча фортеця захисту тут взагалі не є жодним чином а, суб'єктом господарських відносин. І, відповідно, знов-таки ДОСУ відкриває моніторинг, вказує їм, що в березні, здається, на а, те, що вони не могли визнавати такого переможця. ДОТ оскарж... йде в суд, оскаржує цей припис ДОСУ, програє суд. І попри те, що ще в червні вони програли суд, до двадцять восьмого серпня, до останньої дати дії цього контракту, вони його не розривали. Хоча ще на той момент компанія вже тричі прострочила е, поставки, і насправді Вже було відомо всім, що ці бронежилети не відповідають якості. Вони до останнього чомусь тягнули з цими тендерами. І, відповідно, це і ось всі ці матеріали, які є, які ми зібрали з системи Прозоро, ми ніде їх не вишукували. Це просто відкрити систему Прозоро, подивитись документи і спитати, а що взагалі відбувалося. Ми передали а, Національному антикорупційному бюро, а, вони долучили це до матеріалів існуючої справи. Ми побачимо, як це буде розвиватися далі, але для нас дійсно було важливо зафіксувати ось ці нюанси, тому що одна справа, коли УМЄРОВ буде виправдовуватись за те, що він сказав на плівках в квартирі Міндіча, а інша справа, коли УМЄРОВ буде пояснювати, а що, власне кажучи, відбувалося з тендерами і чому там переписувались кваліфікаційні умови під певні компанії. І отут уже не вийде виглядати таким білосніжним ведмедиком, яким хоче виглядати зараз УМЄРОВ.
А, Пані Тетяна, хочеться вашу думку ще почути. От дивіться, з-під варти звільнили Руслана Магомедрасулова. А як на вашу думку, чи будуть наступні викриття? І взагалом, на який розвиток подій чекати у справі Міндіча?
Я не думаю, що, власне кажучи, з, ну, тобто це скоріше, напевно, <laughs> так виглядає очищення ландшафту після звільнення Андрія Єрмака. А, і, можливо, не випадково детектива НАБУ випустили, щоб показати, що саме з цією людиною були пов'язані всі проблеми в державі. Я не схильна, ну, тобто, розуміючи всі негативні сторони Єрмака, я не схильна вірити в те, що від звільнення однієї людини зникне вся корупція, тому що, якщо ми навіть беремо ту ж енергетику, у нас до Міндіча був Коломойський, який був на цих схемах, то Коломойського був Микола Мартиненко, якого НАБУ таки не може засудити, чи взагалі довести хоч до якогось логічного завершення цей процес у ВАКСі. А до того, що був Андрій Деркач, який зараз сенаторствує в Російській Федерації в статусі державного зрадника України. Тому завжди є люди, які можуть організувати схеми, а тому треба робити щось, крім звільнень, щоб унеможливити ці схеми. І зараз, і насправді, я на, на, спостерігаю досить складний процес Міноборони, коли фактично департамент, який видавав це погодження на цей взірець, раптом був ліквідований, його були передали до командування сил логістики. А зараз там просто, знаєте, от коли ми слухаємо чутки про те, що Шмигаля переведуть чи не переведуть керівником Офісу президента, там дуже відбувається небезпечний процес, тому що більше двох місяців кілька департаментів не можуть визначитись, а хто ж, власне кажучи, з них буде відповідальним за ці контрольні зразки, тому що зараз е, буде проблематично довести е, злочин цей по бронежилетам, тому що контрольний зразок зник. Його немає.